Нема чим платити за роботу. В Івано-Франківську закінчуються матеріали для будівництва доріг, грошей на зарплати немає, а заблокованими залишаються мільйони гривень платежів. Особлива скрута в управлінні капітального будівництва, підрядникам якого не надійшло жодної копійки, тож вони закономірно зупинили ремонти.
В капітальному ремонті будівництва доріг практично роботи призупинені. Борг на сьогоднішній день по казначейству за виконані роботи складає біля два і дев'ять мільйони, чисто по роботах, нараховуючи інші об'єкти соціальної сфери. Але вдалося за минулий тиждень одну частину, це ми були, пофрезерували вулицю Дністровську, в зв'язку з тим, щоб ну, не робилися ями на майбутній рік, вдалося поставити тільки нижній вирівнюючий шар.
Трохи краща ситуація у ка пе «ДРЕО». Підприємство отримало чотириста тисяч гривень. Однак, за словами директора Володимира Юсипіва, це не живі кошти, адже вони пішли у пенсійний фонд та на погашення прибуткового податку. Та й це вкрай необхідно, щоб не росли пеня і штрафи. Щодо коштів на зарплати працівникам, то їх немає і тут. Однак роботи частково ведуться.
Частково виділяється асфальтобетон на вулицю Коновальця з міста Надвірної, асфальтний завод. Також надіємося, для завершення ямкового ремонту вулиця Автолевомашівська потрібно порядку п'ятдесят тонн. Ну, ми думаємо, що все-таки цих п'ятдесят тонн виділить Автодор найближчим часом.
Коли ситуація з оплатою робіт з будівництва та ремонту доріг стабілізується, наразі сказати важко.